Суперсінги. Рятівники проти руйначів Кабума. Смакота.
Дарма ви не продали мені мій улюблений торт з морозива.
З'їж їх, Вірекс хороший.
<laughs> Я відчув, що тут вирує нестримний хаос. Чудова ідея, професоре.
Справедливість не спить! Вперед!
Обід пішов не на користь, а?
Ой.
Ей, я не дозволю братовим дружкам захопити світ.
Динозавр як дресирований песик. Довго ми не вистоїмо. Треба...
Щось придумати. Потрібен енігма.
Рятівники! З вами завжди весело.
Ха, біжімо сюди.
О! Так, цього вистачить.
Скоро побачимо. Нас доганяй.
Уа!
О, ні! Це пастка!
Динозавр дуже заважає моїй команді.
Не-не-не-не-не. До речі, а де професор Кей?
У зруйнованій кондитерській. Здається, він щось шукає.
Мабуть, придумав план, як їх прикінчити.
Мабуть, боляче. Якщо ніхто не завадить, я спиню його.
Не вийде! Я прийшов, щоб тобі завадити!
О, ні!
Не варто лишати героя самого!
О, ні!
А?
Ти загубив шурупчик, руйноманія.
Де твої інструменти, інструменто? Ви прийшли разом, а ми з динозавром!
Ненадовго! До мене, песику!
Схоже, нас обдурили. Хм.
Ну, та й що? Професор Кей прийшов. Де ви були? Придумували класний план?
План? Та я шукав свій торт. Я знав, що в них ще є. Хочеш? М-м.
Нам треба йти.
Що сталося? Ми перемогли?
Мабуть, це одна з найважчих битв.
Якби не рятуй трак, з динозавром ми б не впоралися.
І класна ідея з оглядовим колесом.
А? О, ні, забула!
Про що? Про що?
Я маю збудувати нове колесо.
Не забудь поставити лайк!
І підписатися на канал.